Вітаю гостей каналу. Сьогодні на огляді гарненький будинок з червоної цегли і добротним ремонтом. Дім побудований в кінці 70-х років. Навколо будинку бетонована відмостка і майданчик для відпочинку. На подвір'ї є вбиральня, душова, погріб, гараж та сарай. Також на подвір'ї є своя криниця, виноградник, молодий сад з плодовими деревами, доглянутий огород. І взагалі земельна ділянка дуже зелена. Загальна площа земельної ділянки 25 соток. Сам будинок має площу 60 квадратних метрів. Господар залишає меблі та побутову техніку. В оселю заведена вода і каналізація, вигрібна яма. Опалення будинку за допомогою електричних панелей або за допомогою твердопаливної печі. До хати прибудована ванна кімната, так що є можливість організувати повноцінний санвузол безпосередньо у будинку. Сам будинок знаходиться в Полтавській області, в селі Колодна, біля річки Сула. Відстань до найближчих міст: Лубни – 20 кілометрів, Хорол – 25 кілометрів, Полтава – 120 кілометрів і до Києва – 200 кілометрів. Краєвиди в цій місцевості дуже чарівні.